Повномасштабного вторгнення в нашу країну ем, учнів стало значно менше. Багато виїжджає за кордон, ну це не тільки в цій школі, це по всьому місту, по всій країні. Але я впевнена, війна закінчиться, всі повернуться і все буде у нас добре.
Дай Боже.
Е, також е, я е, розглядала працівників, тому що я розумію, з ким я повинна була зрозуміти, з ким мені потрібно працювати. І з двадцяти педагогів, які зараз працюють у школі, є спеціалістами є два педагога. Чотири педагога мають першу кваліфікаційну категорію та чотирнадцять мають кваліфікаційну категорію спеціалісти вищої категорії. Із цих же двадцяти викладач-, вчителів педагогічні звання мають п'ять педагогів вчитель-методист та шість педагогів старший вчитель. Аналіз кадрового такого забезпечення Одеської початкової школи номер дев'яносто п'ять показав, що за всіма критеріями, тобто освіта, категорія, стаж роботи, педагогічний колектив знаходиться на достатньому рівні. Після знайомства із школою, з матеріально-технічною базою, я провела такий свот-аналіз і визначила сильні та слабкі сторони, а також можливості та загрози. Хочу розпочати із сильних сторін. В першу чергу це досвідчений та згуртований колектив, який надає високий рівень освітніх послуг. У закладі демократичний стиль спілкування з усіма учасниками освітнього процесу, також наявність в навчальних приміщеннях сучасних меблів та техніки, доступ до інтернету, що дуже важливо, тому що зараз уроки проводяться за дистанційною формою навчання і вчителі мають змогу працювати, і естетично оформлені приміщення. На жаль, є і слабкі сторони, але будемо їх вирішувати. Відсутність укриття, ну це проблема всіх маленьких шкіл. Також тенденція на зменшення учнівського контингенту і необхідність капітального ремонту пришкільної території, яка зараз, на жаль, не на часі. А також хочу ще відмітити, що є труднощі у сприйнятті та засвоєнні нових підходів у деяких вчителів. Але над цим спрацюємо, будемо працювати, будемо усувати. Я впевнена, що все, все, все у всіх вийде. Можливості, які є в школі, це надання освітніх послуг очно і за технологіями дистанційного навчання, підвищення кваліфікації педагогічних працівників навіть в умовах війни не припиняють наші вчителі підвищувати свій рівень, участь у різноманітних творчих та освітніх конкурсах і створення банку матеріалів з досвіду вчителів для навчання учнів за технологіями дистанційного навчання. І загрози, які Є, це збільшення кількості соціально незахищених дітей у мікрорайоні школи, втрата мережі закладу через виїзд і конкуренція з боку інших закладів освіти, які мають можливість навчатися очно. На жаль, на жаль, поки що так. На основі аналізу сильних та слабких сторін визначила таку місію подальшої роботи. Місія сучасної школи – це формування всебічно розвиненої, конкурентноспроможної особистості на основі реалізації власних можливостей за рахунок побудови індивідуальної освітньої траєкторії здобувача освіти. Тобто, що б там не було, нам нічого не заважає, ми будемо все одно виховувати впевнених е, учнів. І відповідно до е, стратегії розвитку закладів освіти на сьогоднішній день кожна школа повинна мати візію. І візія школи – це сучасна школа, у якій найвищою цінністю в освітньому процесі є людина. А друге – це педагогіка партнерства як основа освітнього процесу і життєтворення як основний результат процесу. Я е, маю на меті під час роботи у даній школі створити безпечне та комфортне освітнє середовище для всіх учасників процесу, оптимізувати механізм керування школою, тому що чим <laughs> краще це все узагальнити, оптимізувати, тим швидший буде темп роботи і кращий буде результат. Також будемо працювати на підвищення іміджу закладу освіти, і велика част, велика робота буде проводитися стосовно розвитку та реалізації особистісного потенціалу учнів, що у майбутньому дозволить випустити конкурентно спроможну особистість. На посаді директора я ставлю перед собою цілі, яких обов'язково досягну. І перша така ціль – це освітнє середовище є сучасним, розвиваючим, безпечним, комфортним та інклюзивним. Друге, освітнє середовище є діджиталізованим. Це в першу чергу доступ до мережі інтернету всіх учасників процесу. І хотілося б створити сучасний кабінет інформатики, тому що інформаційні технології вливаються в наш, в наше життя дуже-дуже швидко. Третє, педагогічний працівник є вмотивований до професійного зростання. Хотілося б тут актуалізувати питання щодо необхідності популяризації власних педагогічних напрацювань на інтернет-ресурсах, адже багато вчителів висококваліфікованих, і я впевнена, що їм є чим поділитися, і це така, якби, ну, на меті створити таку бібліотеку, яка буде в доступі для всіх працівників школи, ну і, можливо, інших шкіл. І четверте – моніторинг результативності впровадження компетентнісного підходу в освітньому процесі. Тут і проведення моніторингових досліджень е, про результативності нової української школи в освітній процес, дослідження сформованості цінностей здобувачів освіти, а також щодо задоволеності батьків якістю та доступністю освіти. Сучасна успішна школа тісно пов'язана, має на меті розвивати всебічно розвинену особистість і де тісно пов'язується і виховний, і освітній процес. І педагогічні працівники працюватимуть над, над тим, щоб прививати дітям національні традиції, культуру поведінки у закладі освіти та за її межами. Також велика увага приділяється дотриманню здорового способу життя та сприятливому психологічному клімату. І е, також е, така дуже важлива на сьогоднішній день – це вивчення іноземних мов та вивчення української мови, що дасть змогу учням почуватися впевненими у собі громадянами нашої держави. Кожна дитина, звичайно, творча особистість, і наше завдання допомогти учням розкрити у собі цей даний потенціал. І в школі проводилися різні конкурси, тематичні тижні. Я знаю, що там учні займали також дуже гарні, мали гарні результати, і я хочу продовжити таку традицію проведення яскравих тематичних конкурсів, тижнів і так далі. Тобто це все активізує учнів і вони, ну, цікавляться цим. Також дуже актуальним на сьогоднішній день є STEM-освіта, і вона також застосовується у шкільній практиці, зокрема під час проєктної діяльності. Це дає можливість застосовувати знання учнів у різних галузях. Такий принцип надає, додає впевненості у своїх можливостях, і вони, дітки, вчаться долати якісь перешкоди, вони спостерігають за різними процесами. Я вважаю, що це дуже добре, і також будемо впроваджувати активно цей напрям в освітній процес.
В межах реалізації всеукраїнського проєкту Міністерства освіти та науки України у школі відкрився клас безпеки. Ну, в багатьох школах минулого року відкрився. І в такому класі буде також проводитися профілактична робота з питань безпеки життєдіяльності здобувачів освіти, формування навичок пожежної безпеки, мінної безпеки, цивільного захисту. Діти отримуватимуть знання, ну, з різних, з різних таких, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій, адже в нас на сьогоднішній день, на жаль, таких ситуацій є безліч. Також у своїй роботі я хочу повною мірою залучати і батьків до, так, до співпраці. Це дозволить визначити спільне бачення траєкторії розвитку дитини і чітко усвідомлювати права та обов'язки одне одного, а також, ну, якось мінімізувати загрозу виникнення непорозумінь, які можуть складатися між викладачами, між вчителями та батьками. Такі партнерські взаємини між учителем та батьками дають можливість оперативно реагувати на будь-які актуальні виклики та проблеми, які можуть статися з учнем, і вчасно на все відреагувати і скоригувати. Так, з початку пандемії, а потім уже і під час дії військового стану, школа працювала дистанційно, і ця дистанційна робота проводилася за, на платформі Google Classroom, онлайн заняття через Zoom, а зв'язок із батьками та учнями також тримали через соціальну мережу Viber. Ну, різні моменти, але я вважаю, що все ж таки скоро, надіюсь, що скоро все завершиться, ми повернемося до очного навчання, але такий досвід залишиться з нами назавжди. Ми про це будемо пам'ятати. Об'єднавши всі ці напрямки, випускники, які закінчують початкову школу, стають особистостями здоровими, емоційними та стабільними. Вони освічені і вмотивовані до навчання впродовж всього життя.
Такі учні орієнтовані на життєвий успіх і здатні до самоаналізу та самовдосконалення. Вони активні, впевнені у собі, здатні приймати рішення та брати відповідальність. Добре володіють сучасними інноваційними технологіями, володіють рідною та англійською мовами і, що дуже важливо, виростають свідомими громадянами та патріотами своєї держави. Своїми пріоритетними напрямками роботи вважаю спрямування роботи школи на виконання законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа», також впровадження сучасних методів навчання, методики та технології роботи з дітьми з особливими освітніми процесами, адже, як показує статистика, їх з кожним роком все більше з'являється в школах. Забезпечення належного рівня соціально-особистісного розвитку дітей шкільного віку та створення особист... створення освітнього середовища з урахуванням інноваційного характеру навчання і виховання, запитів особистості і потреб сучасного суспільства. Ну і е, впровадження е, в освітній процес банку матеріалів з досвіду навчання учнів перших-четвертих класів за технологіями дистанційного навч... е, за дистанційними технологіями. Ну і хотілося б більше е, ну, як, е, звернути увагу на роботу гуртків. Поки зараз ми дистанційно працюємо, на жаль, це не, не так легко, але все ж таки хотілося б більше, тому що діткам не вистачає ось такої роботи. Все це можливо досягти завдяки комплексному підходу, до якого відносяться освіта та виховання, розвиток потенціалу учнів, співпраця усіх учасників освітнього процесу, збереження здоров'я дітей та матеріально-технічна складова. І на посаді керівника я буду прагнути до того, щоб Одеська початкова школа номер дев'яносто п'ять була успішною, сучасною, затишною, щоб всі учасники освітнього процесу почувалися там добре, щоб це була така затишна домівка, куди хотілося би приходити і ем, ну, повертатися <laughs> і навчатися.
Приводити других і третіх дітей своїх.
Да, да. Школа має стати простором довіри і ціннісних дискусій та бути прикладом, надихати і допомагати набувати життєвому, життєвого досвіду маленьким громадянам України. Дякую за увагу.
Дякую. Питання, колеги.
Ні? Я запитаю.
Да.
Е, Скажіть мені, ви знаєте, скільки дітей зараховано до першого класу?
Е, Я цікавилась, останні мої дані було тридцять дві дитини.
Цікавилися? Тобто можна два класи буде до- трошки дібрати, да?
Будемо будем пробувати. Да.
А за якою програмою ви плануєте?
Нова українська школа, да, не інтелект, просто.
Нова українська. Зрозуміло. Є питання, колеги? Ні? Ми вас відпускаємо.
Дякую.
Да. Оцінюємо, будь ласка. Молодець.
Очень полшколы фактически сегодня половину.
Тоже
Очень много.
я посмотрела там э, по третіх класів А, Б, В, Г, чотири третіх класів було.
Потому что четыреста шестьдесят было половина, очень большая.
Да.
Два, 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 загальна два, е, с- середній за, за цей рівень два, загальна чотири бали.
Угу. Так, підписуємо і запрошуємо. Так? Світлана Олександрівна, ми вас вітаємо. Е, За результатами оцінювання, за презентацію ви отримали теж вище.